У полі, у полі маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Пастушки у полі овечок стерігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, скоренько прибігли, та й стали питати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати, чи позволить Божа мати Ісусеві грати. Ісусик маленький на пахучім сіні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні, даруй щастя, даруй долю рідній Україні. Христос народився!
Славімо Його!